Пам'яті жертв Голодомору, геноциду 1932-33 року в Україні. 77 років проплило, наче дим. Це потрібно не мертвим, це потрібно живим, тим семи невинно страченим 7-10 мільйонам присвячено сьогодні цей траурний мітинг. Цим людям, які були хліборобами, українцями, Україні, яка має 1/4 земель, родючих земель усього світу. І ці люди вимушені були вирощувати зерно для Європи і світу, але не дожили, не долюбили, мусили відійти у вічність через жорстоке бажання отут указаних людей у цьому списку, це значить керівника Сталіна і його партії. По всьому світу цілий тиждень оцей відправляються поминальні молебені по безневинно жорстоко убитих смертю голодом людях. Слово надається нашому духовному наставнику отцю Віктору Пархоменко.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ви знаєте, що в кінці листопада, субота і неділя, вже на протязі багатьох років Україна молиться і згадує по невинним жертвам, які загинули від Голодомору. Більшість із нас тут зібраних це люди західних регіонів України, яких не коснулося. Коснулося тільки до Збруча. За Збручом було нормальне життя. І вчора в нашій церкві була відправлена заупокійна літургія і панахіда за невинно померших від Голодомору людей, наших співвітчизників. Також вчора і сьогодні не тільки по греко-католицьким, а і по православним, автокефальним, протестантським церквам, іудійським, по всім <clears throat> відправляються служби, молитви, і народ сьогодні згадує. І я хочу, щоб цей мітинг реквієм починався з молитви «Отче наш».
Її господарів, Цілі села, щоб завести на місце померлих 60 тисяч вагонів переселенців з Росії і з деяких інших регіонів України і утворити новий український народ, який, як на жаль, і дотепер не став українським народом, не полюбив української землі, її мови, її культури, не став хліборобом.
Помолимося.
І в день пам'яті Голодомору ми запалили свічки, згадаймо сумну історію нашого народу, для того, щоб нагадати нашій молоді, нашим політикам, що безслідно не проходить нічого. Люди пам'ятають, і вся земля обговорює, на протязі минулого тижня обговорювала і відзначала цей жорстокий факт знищення українського народу. Але крізь страх репресій тоталітарного режиму все-таки відомості були люди-герої, які зберегли ці відомості. І дотепер ми маємо от поодинокі фотографії, які показані тут на стенді. Адже до 90-го року ніхто цього не знав і не бачив, і не зустрічав. І моє покоління, що нам вже поза 60, хіба з такого румору, як кажуть іспанці, з такого шуму, з такого тихого шепоту знали деякі відомості про Голодомор в Україні. А взагалі все мовчало, все було гарно і все аплодувало у долоні. Україна назвала це геноцидом українського народу та добилась його міжнародного визнання. Українці не лише зберегли пам'ять про мільйони невинних жертв, не дали приховати злочини їхніх катів, але й застерегли світ перед можливістю повторення цього жаху. Сьогодні ми живемо якраз на грані цієї небезпеки повторення жахів, які минулися у минулому столітті. Сьогодні ми маємо можливість захистити здобутки українського народу і не допустити реабілітації сталінізму на Україні. Були випадки в Україні колись під час Голодомору, що дітей навіть на полі убивали за 5 колосків, не говорячи вже, що закон наказував карати до тюрми кожного, хто після жнив уже наважився зібрати колоски на своїй ниві. І кожен знає у своєму селі такі випадки, що люди були осуджені за це. Хочеться мені закінчити такими словами.
Дощами вітер, мов крильми, лопоче, холодний струмень по ногах тече, маленькі ноги ледь багно толочать, і голод в північ у поля жене. Ось нива, ось колосся, так і просить, бери і жни, мели і їж мене. І пальці мнуть, аж кровця колос росить, та швидше, більше в хаті смерть живе. Панує голод, вишкіривши зуби, людей навколо, мов снопи, кладе. Хлопчина шепче: сестро, сестро люба, о не вмирай, зерно, хлібець буде. Чекай, бо смерть позабирала батьків, бабусю, пухом їх земля. Маленькі пальчики ще колосочки м'яли, та дощ вже лив, неначе із відра. До слова запрошується Хосе Мартінес Герао, який озвучить іспанською мовою причину нашого зібрання тут.
De esta tarde ha sido ni más ni menos nada más que para dar a conocer al pueblo español, en definitiva a los murcianos, de la hambruna ocasionada en Ucrania en los años 1932-1933. Este genocidio está basado en la Revolución Rusa, que se cernió sobre el pueblo ucraniano de manera cruel y despiadada, por orden de José Stalin. De Australia, República de Argentina, República de Georgia, República de Estonia, República Italiana, Canadá, República de Lituania, República de Polonia, Estados Unidos de América y República de Hungría honraron la memoria de millones de ucranianos víctimas de la hambruna ocasionada por los dirigentes de la URSS. Ante todo, Stalin en los años 1932-1933. En España, como no podía ser menos, el Congreso de los Diputados el día 30 de mayo del 2007 adoptó la proposición no de ley en conmemoración del 75 aniversario de la gran hambruna de Ucrania. El Parlamento del País Vasco, octubre de 2003, adoptó una proposición no de ley también en recuerdo y condena del 70 aniversario de la hambruna genocida en Ucrania. De junio de 2007, la declaración institucional declarando como genocidio el hecho contra el pueblo ucraniano.
También el Parlamento de las Islas Baleares aprobó el 4 de diciembre de 2007 la proposición no de ley que conmemora el 75 aniversario de la hambruna y le reconoce como genocidio contra el pueblo ucraniano. Quiero decir que en España también se conoce el genocidio que ocurrió en Ucrania por parte de la URSS, por parte de Rusia en aquel entonces, por parte de José Stalin, de que se conoce el genocidio, digo, que se ejerció contra el pueblo ucraniano.
Світового конгресу українців з нагоди 77-ї річниці Голодомору в Україні запрошується громадянин В'ячеслав.
Добрий вечір, шановні земляки. 27 листопада 2010 року вся українська спільнота відзначила День пам'яті жертв Голодомору. Однією з найбільш трагічних сторінок в історії України є Голодомор 1932-33 років, який за своєю суттю був знаряддям тоталітарного радянського режиму для геноциду українського народу. Незважаючи на довголітні намагання комуністичної влади дезінформувати світ та вбити в людській пам'яті жахливі спогади про Голодомор, правда про жорстокий злочин проти українського народу стала сьогодні надбанням світової громадськості. Відкриті архівні документи, дослідження українських та зарубіжних учених, а також спогади очевидців стали підставою для прийняття 28 листопада 2006 року закону про Голодомор 1932-33 років в Україні, стаття 1 якого стверджує, що Голодомор 1932-33 років в Україні є геноцидом українського народу. Беззаперечні докази також стали причиною для визнання Голодомору геноцидом 14 державами світу та для вшанування пам'яті жертв Голодомору такими високими міжнародними інституціями, як Європейський парламент, Організація Об'єднаних Націй, ЮНЕСКО і ОБСЄ. Великою зневагою до мільйонних жертв геноциду українського народу є політика нинішньої влади в Україні, яку продемонстрував на засіданні Парламентської асамблеї Ради Європи президент України Віктор Янукович, заявивши всупереч українському закону, що визнавати Голодомор як факт геноциду щодо того чи іншого народу є неправильно і несправедливо. Про наміри повернути історію в зворотній бік також свідчать дії провладних сил, які хочуть замінити в статті 1 Закону про Голодомор 1932-33 років в Україні твердження геноцид на трагедія. У зв'язку з цим 19 червня 2010 року Світовий конгрес українців, продовжуючи свою багаторічну працю у відновленні історичної правди про Голодомор, розпочав міжнародну акцію «Свічка моління», яка проходить під гаслом «Не дамо загасити свічку пам'яті».
Її метою є гідно вшанувати в Україні і за межами пам'ять мільйонів невинних жертв та привернути увагу світової громадськості до справжніх причин цієї трагічної сторінки нашого народу. СКУ закликає всю українську спільноту приєднатися до цієї акції та 27 листопаду 2010 року, в День пам'яті жертв Голодомору, провести у всіх українських церквах скорботні панихиди та закликати до вшанування пам'яті жертв Голодомору громади інших віровизнань, вивісити в своїх населених пунктах плакати з надписом «Голодомор 1932-33 років. Геноцид українського народу» та сприяти, щоб у публічних місцях, на будівлях державних і українських установ та на власних будинках були розміщені українські національні прапори з чорною стрічкою. Увечері цього ж дня від 19:32 до 19:33 хвилин за місцевим часом, що символічно нагадує роки Голодомору, хвилиною мовчання та молитвою вшанувати пам'ять знищених українців, а також запалити свічку в кожній церкві, громадській домівці та у своєму помешканні. У той же час українцям слід і далі докладати зусиль до визнання Голодомору геноцидом українського народу законодавчими органами країн свого проживання, вести працю щодо включення теми Голодомору до освітніх програм навчальних закладів, проводити просвітницьку діяльність на цю тему серед українського та місцевого населення, присвячувати цій тематиці різні заходи, що привертають увагу широких мас і засобів масової інформації, як, наприклад, виставки, відкриті столи, прес-конференції, наукові симпозіуми, покази тематичних фільмів тощо. Віддаючи належну шану жертв Голодомору, ми маємо зробити все, щоб світ знав правду про ці жахливі події, які ніде і ніколи не повинні повторитись. Тому для нас головне сьогодні не мовчати. Нашим обов'язком є об'єднати зусилля та за своїми діями довести, що ми нікому, включно президенту Віктору Януковичу, не дамо згасити свічку, запалену пам'яті про жертв Голодомору 1932-33 років в Україні, сказав голова Міжнародного координаційного комітету з справ Голодомору, генеральний секретар Світового конгресу українців Стефан Романів. Дякую.